Попри війну та обмежені ресурси, у 2024 році обсяг гарантованих медичних послуг значно розширюється. Зокрема, уряд виділив майже 600 мільярдів гривень на нові програми, з яких 6 мільярдів спрямовано на Івано-Франківщину.
У 2024 році на програму буде виділено майже 120, 159 мільярдів гривень, що на 16 мільярдів гривень більше. Що стосується нашої області, то це у нас буде більше на 600 мільйонів. Якщо в минулому році було 5,6 мільярда на область, то цього року планується десь біля 6,2 мільярди гривень. Щодо особливості програми медичних гарантій у 2024 році. Програма медичних гарантій буде сфокусована на відновленні здоров'я та людського потенціалу. У програмі медичних гарантій на 2024 рік передбачено 44 пакети послуг, серед яких є 3 нових.
Згідно однієї з програм, прикарпатські медзаклади за державні кошти лікуватимуть безпліддя методами допоміжних репродуктивних технологій. Це значно покращить демографічну ситуацію в країні, переконані фахівці.
Число десь біля 16 тисяч безплідних пар. Це говорить про те, що є досить актуально і держава цьому приділяє увагу, враховуючи те, що це є досить дороговартісне лікування, воно дороговартісне не тільки в Україні, а воно у всьому світі, то передбачається, що за допомогою цієї програми десь збільшиться кількість пологів до 10 тисяч. Це на 30 тисяч 400 циклів передбачена сама програма.
Впроваджені ще два нових пакети послуг, які стосуються трансплантації органів і стовбурових клітин, а також психологічної підтримки українців.
У новому році для центру трансплантації сформовані два окремі пакети і передбачається фінансування, також фінансування і по пересадці кісткового мозку. Стосовно ментального здоров'я, з початком повномасштабної війни допомога у сфері ментального здоров'я стала одним із наших пріоритетів. Зокрема, в програмі медичних гарантій передбачаються окремі пакети для надання психологічної та психіатричної допомоги <clears throat> як в амбулаторних, так і стаціонарних умовах. Для тих, кому потрібна медична допомога в стаціонарі, передбачено пакет психіатрична допомога дорослим і дітям в стаціонарних умовах, пакет психіатрична допомога дорослим і дітям амбулаторно. Сьогодні 338 лікарів та 714 медичних сестер пройшли підготовку з ведення поширення психічних розладів та поширених психічних розладів та надають базові психологічні послуги.
Також надавачі медичних послуг з 1 січня мають надати підтвердження забезпечення перекладу на жестову українську мову. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».